А сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. На платформу школи Біблії надійшло запитання про те, що означає вираз «плач і скрегіт зубів», що таке темрява зовнішня, чи йдеться тут про пекло? Відповідь постараємося знайти разом із доктором богослов'я, дослідником Біблії Феліксом Понятовським.
Ісус в своїх промовах кілька разів використовує досить загадкові вирази, такі як навколишня темрява і плач і скрегіт зубів.
В своих речах несколько раз использует достаточно загадочные такие как плач зубов. Шесть раз подобные выражения встречаются в Евангелии от Матфея и один раз от Луки.
Шість разів подібні вирази зустрічаються в Євангелії від Матвія та один раз від Луки. Причому вони зустрічаються з різними модифікаціями.
Причем они встречаются с разными модификациями. Иногда а внешняя тьма упоминается, иногда нет.
Іноді навколишня темрява згадується, іноді ні.
Сложность интерпретации подобных отрывков заключается в том, что полностью выражение «плач и скрежет зубов» является достаточно уникальным и не встречается больше ни в Библии, ни в какой-либо другой литературе.
Складність інтерпретації подібних уривків полягає в тому, що повністю вираз «плач і скрегіт зубів» є досить унікальним і не зустрічається більше ніде в Біблії, не в будь-якій іншій рабіністичній літературі.
Однако эти выражения встречаются в Библии по отдельности.
Однак ці висловлювання зустрічаються в Біблії окремо. Деякі вважають, що подібні вирази є описами пекла, в якому грішники мучаться, плачуть і скрегочуть зубами.
Некоторые считают, что подобные выражения являются описанием ада, в котором грешники мучаются, плачут и скрежещут зубами. Для того, чтобы понять, что значат эти выражения и использует Иисус, давайте рассмотрим, где еще подобные фразы встречаются.
Для того, щоб зрозуміти, що означають ці вирази і чому їх використовує Ісус, розгляньмо, де ще подібні вирази зустрічаються.
Во-первых, слово «плач» на греческом языке, слово «клаутмос», является довольно распространенным и встречается в различных контекстах.
По-перше, слово «плач» грецькою мовою, слово «клаутмос» є досить поширеним і зустрічається в різних контекстах. Тому аналіз цього слова навряд чи зможе допомогти нам знайти відповідь на поставлене запитання.
Поэтому анализ этого слова вряд ли сможет помочь ответ на поставленный вопрос.
Зате фраза «скрегіт зубів» більш унікальна, і контекст її вживання достатньо обмежений.
Зато фраза более уникальна и достаточно ограниченный.
Так, ця фраза зустрічається у книзі Йова, причому вона характеризує ставлення Бога до Йова, і це єдиний випадок, коли вона застосовується до Бога.
Эта фраза встречается в книге Иова, причем она характеризует отношение Бога к Иову. Случай, она применяется к Богу. Итак, Иов, шестнадцатая глава и девятый стих.
Отже, Йов, шістнадцятий розділ і дев'ятий вірш. «У своєму гніві він розриває мене на шматки, він ненавидить мене, скрегоче на мене своїми зубами, неначе мій ворог, він цілиться в мене вістрями своїх очей».
Гнев его терзает против меня. Скрежещет на меня зубами своими. Неприятель мой острит на меня глаза свои. Книга Иова написана поэтическим языком.
Книга Йова написана поетичною мовою, а характерною особливістю єврейської поезії є паралелізм.
А характерной особенностью еврейской поэзии является параллелизм.
Це такий літературний прийом, коли один рядок вірша синонімічний з наступним рядком.
Это такой когда одна строка стиха синонимична с последующей строкой.
В цьому випадку паралелізм добре допомагає нам зрозуміти значення фрази «скреготати зубами».
В данном случае параллелизм понять значение фразы «скрежетать зубами». В этом стихе фраза «гнев его терзает на против меня» параллельно, а значит синонимична фразе «скрежещет на меня зубами».
В цьому вірші фраза «у своєму гніві він розриває мене на шматки» паралельна, а значить синонімічна фразі «скрегоче на мене своїми зубами».
своими.
Таким чином, ми можемо зробити дуже простий висновок.
Таким образом, мы можем сделать очень простой вывод. Скрежетать зубами означает проявлять гнев и недовольство.
Скреготати зубами означає проявляти гнів та невдоволення. Цей висновок підтверджується іншими випадками використання цієї фрази.
Данный вывод подтверждается другими случаями фразы. Например, Псалом тридцать шесть.
Наприклад, Псалом тридцять сім. Нечестивий виношує зло на праведного, скрегочучи на нього своїми зубами.
Нечестивый злоумышляет против праведника, зубами своими.
Але Господь посміється з нього, оскільки наперед бачить, що надходить його день.
Господь же посмевается над ним, ибо видит, что приходит день его.
Тут фраза «скрегіт зубами» також виражає злість, ненависть і навіть заздрість.
Здесь фраза «скрежетать зубами» выражает злобу, зависть.
Треба сказати, що саме цей контекст, контекст ненависті грішників щодо праведників, є найбільш поширеним контекстом досліджуваної фрази.
Надо сказать, что именно этот контекст, контекст грешников является самым распространенным контекстом фразы.
Також цікаво те, що тут скрегіт зубів пов'язується із загибеллю нечестивих.
Также интересно то, что здесь скрежет зубов связывается с гибелью их день, то есть их гибели.
Приходить їх день, тобто день їхньої смерті. Розгляньмо ще низку прикладів. Псалом сто одинадцятий з п'ятого по десятий вірші.
Давайте рассмотрим еще ряд примеров.
В цьому псалмі описуються добрі справи праведника, а потім йдеться про те, як до праведника ставиться нечестивий.
Псалом с пятого по десятый. В этом псалме
Щаслива людина, яка щедра й охоче позичає, вона буде вести свої справи справедливо.
добрый человек взаимодействует, который даст твердость словам своим рассудку. Он вовек не поколеблется, вечная память о нем праведника.
Не захитається вона повік, пам'ять про праведника житиме вічно.
Не убоится худой молвы, сердце его твердо, уповая на Господа.
Він не злякається поганої вістки, його серце спокійне, бо воно покладається на Господа.
Утверждено сердце его, и не убоится, когда посмотрит на врагов своих.
Стійке його серце і не боятиметься, навіть побачивши своїх ворогів.
Он расточил, раздал нищим, правда его пребывает вовек, род его вознесется во славе.
Він щедро подає бідним, його справедливість триватиме по вік віків, а його потуга зростатиме в славі.
Нечестивый увидит это и будет досадован, заскрежещет зубами своими и растает желание нечестивых.
Нечестивий це бачить, і його охоплює злість. Він скрегоче своїми зубами і вмліває. Бажання нечестивих пропаде. Тут ми знову бачимо, що фраза «скрегіт зубів» означає злість і заздрість.
Мы опять видим, что фраза зубов означает злобу и зависть.
І зауважте, скрегіт зубів тут знову пов'язаний із загибеллю нечестивого.
Заметьте, скрежет зубов здесь опять связан с гибелью нечестивого.
Він вмліває.
Он растаивает. А теперь давайте рассмотрим один текст Нового Завета.
А тепер розгляньмо один текст з Нового Завіту, де Дії, сьомий розділ.
Это Деяния, глава.
У цьому розділі наводиться промова Стефана, в якій він викриває юдеїв, а у п'ятдесят четвертому вірші наводиться їхня реакція на його промову.
Речь Стефана, в которой он а в пятьдесят четвёртом стихе реакция на его речь.
Слухаючи це, вони палали гнівом у своїх серцях і скреготали на нього зубами.
Слушая сие, они рвались сердцами своими и скрежетали на него зубами. Стефан же, будучи исполнен Духом Святым, посмотрев на небо, увидел славу Божию Иисуса, стоящего одесную Бога.
Але Степан, сповнений Святого Духа, поглянув на небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв праворуч Бога. Отже, ми бачимо мотив, що повторюється фраза «скрегіт зубів» або схожі на неї фрази, зазвичай описують реакцію нечестивих на праведників.
Фраза скрежет зубов или похожие с ней фразы как правило, описывают реакцию нечестивых на праведников.
А тепер розгляньмо текст Матвія, восьмий розділ та дванадцятий вірш.
А теперь давайте рассмотрим текст Матфея, восьмая глава, стих. А сыны царства свержены будут, и там будет плач и скрежет зубов.
А сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Тут важливо розглянути контекст цього висловлювання.
Здесь важно рассмотреть контекст данного высказывания. До этого к Иисусу приходит сотник и просит исцелить.
До цього до Ісуса приходить сотник і просить зцілити свого слугу. Ісус погоджується прийти, але сотник заперечує і говорить про те, що він негідний, щоб Ісус прийшов до нього додому.
Иисус соглашается прийти, но сотник возражает и говорит о том, что он недостоин, чтобы Иисус пришел И он просит Иисуса сказать только одно слово.
І він просить Ісуса сказати тільки одне слово. При цьому сотник показує велику віру в те, що Ісус є Господом, і Він може зцілити навіть на відстані.
При этом сотник показывает большую веру в то, что Иисус является Господом, что Он может исцелить даже на расстоянии.
І ось тут Ісус каже, Матвія, восьмий розділ і десятий вірш.
Матфея, восьмая глава, десятый стих.
А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри.
Сие, Иисус удивился и сказал истинно говорю вам, и в Израиле не нашел я такой веры.
Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному.
Говорю вам, что многие придут с востока и запада.
А сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів».
Сыны царства извержены будут во тьму внешнюю. Там будет плач зубов. По сути, Иисус говорит о том, что язычники, которые придут с востока и запада, будут спасены.
Тут Ісус говорить про те, що багато хто з язичників, які прийдуть зі сходу та заходу, будуть врятованими. А багато хто з юдеїв, тобто синів царства, загинуть.
Многие иудеи погибнут.
І як я вже відзначав раніше, фраза «скрегіт зубів» найчастіше описує злість, ненависть і заздрість грішників щодо врятованих.
И, как я уже отмечал ранее, фраза «скрежет зубов» чаще всего описывает злобу, ненависть и зависть грешников по отношению к спасенным.
І відповідно слова Ісуса «там буде плач і скрегіт зубів» мають саме таке ж значення.
Соответственно, слова Иисуса «там будет плач, скрежет зубов» имеют именно такое же значение. То есть сыны царства будут очень э, разочарованы.
Тобто сини царства будуть дуже розчаровані.
Они с ненавистью и злобой будут скрежетать зубами, как они
Вони з заздрістю та злобою скреготітимуть зубами, оскільки вони втратили спасіння у той час, коли інші це спасіння придбали.
в то время спасение Итак, фраза «скрежет зубов» не является описанием ада, а является описанием реакции нечестивых на спасение праведников.
Отже, фраза «скрегіт зубів» не є описом пекла, а є описом реакції нечестивих на спасіння праведників. Треба сказати, що Ісус завжди використовує цю фразу саме у цьому контексті.
Надо сказать, что Иисус всегда использует в этом контексте. Давайте рассмотрим еще несколько примеров.
Розгляньмо ще кілька прикладів.
Этими словами заканчивается притча о брачном пире, тридцать вторая глава.
Цими ж словами закінчується притча про шлюбний бенкет Матвія, двадцять другий розділ.
Когда один человек пришел в брачный пир в праздничной одежде, царь приказал его выбросить во тьму внешнюю.
Коли одна людина прийшла на шлюбний бенкет не у святковому одязі, цар наказав його викинути в темряву зовнішню.
Тогда сказал царь слугам: связав ему ноги, возьмите его и бросьте его во тьму внешнюю, там будет плач.
Тоді сказав цар слугам: зв'яжіть йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів.
Очевидно, что здесь фраза «плач зубов» является таким же, сожаление и зависть.
Очевидно, що тут сенс фрази «плач і скрегіт зубів» є таким же – це жаль і заздрість. Так само закінчується притча про таланти, Матвія, двадцять п'ятий розділ, і там сенс цієї фрази такий самий.
Также заканчивается притча о талантах, тридцать пятая глава. И там смысл этой фразы такой же. Теперь нам надо разобраться с выражением «внешняя тьма».
Тепер нам треба розібратися з виразом «зовнішня темрява».
Вообще, само слово «тьма» в Новом Завете символично.
Взагалі, саме слово «темрява» в Новому заповіті дуже символічне. Праведники в Біблії названі синами світла, а нечестиві – синами ночі. Наприклад, перше до Солунян, п'ятий розділ, п'ятий вірш.
Сынами ночи. Первое Фессалоникийцам пять. И сыны дня.
«Бо ви всі сини світла й сини дня, ми не належимо ні ночі, ні темряві».
Мы не сыны ночи. Иисус, Иисус в Нагорной проповеди говорит о том, что праведники должны светить.
Ісус в нагірній проповіді говорить про те, що праведники повинні світити. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла й прославили Отця вашого, який на небесах.
Свет ваш чтобы они дела прославляли Отца вашего.
Таким чином, темрява метафорично зображує сили зла, але тут варто зазначити ще одну деталь.
Таким образом, тьма метафорически изображает силы зла. Но здесь надо отметить еще одну деталь. Дело в том, что Иисус не всегда использует выражение внешнее.
Річ у тім, що Ісус не завжди використовує вираз «зовнішня темрява». Грецький дослідник Кім Папоіано зауважив, що зовнішня темрява згадується тільки у трьох випадках.
Греческий исследователь Папаяно заметил, что внешняя тьма упоминается только в трех случаях. Это восьмая глава двенадцатый стих, двадцать вторая глава тринадцатый стих и двадцать пятая глава тридцатый стих.
Це Матвія восьмий розділ, дванадцятий вірш, двадцять другий розділ, тринадцятий вірш та двадцять п'ятий розділ, тридцятий вірш.
В остальных случаях используется только фраза «плач и скрежет зубов.
В інших випадках використовується тільки фраза «плач і скрегіт зубів».
Причому щоразу, коли зустрічається словосполучення «зовнішня темрява», згадується або мається на увазі месіанський бенкет.
Каждый раз, когда встречается словосочетание «внешняя тьма», упоминается или подразумевается мессианский пир, банкет.
Таким чином, зовнішня темрява протиставляється освітленому святу.
Таким образом, внешняя тьма противопоставляется освященному празднику.
Тобто ті, хто опинилися у зовнішній темряві, не потрапили на бенкет.
То есть те, кто оказались во внешней тьме, не попали на банкет.
Ми можемо зробити висновок, що вираз «зовнішня темрява» і «плач і скрегіт зубів» не є описами пекла, а описують негативні почуття грішників, жаль і заздрість, які опинилися в темряві, тобто не потрапили в небесне царство.
Мы можем сделать вывод, что выражение «внешняя тьма» и плач зубов» не являются описаниями ада, а описывают негативные чувства грешников, сожаление и зависть, которые оказались во тьме, то есть попали в небесное царство. В заключение хочется процитировать слова пророка Исаии.
Як висновок, хочеться процитувати слова пророка Ісаї, де Ісаї другий розділ і п'ятий вірш.
Это Исайя, вторая глава, пятый стих. «Придите и будем ходить во свете Господнем.
«Ходіть і будемо жити в Господньому світлі. Якщо ми ходимо у світлі, то нам нічого боятися темряви».
Если мы ходим во свете, то нам бояться тьмы».